Моя Україно, квітуча, красива і сильна, моя неповторна і вільна, усі негаразди здолати ти зможеш. Ми віримо, ти переможеш. Школо моя, скільки молодих ти зростила, скільком ти дала дужі крила, високим щоб був їх політ, щоб гордо летіли у світ. Домівкою другою стала, любові і віри навчала, знанням і натхненню, терпінню, дай Боже і на цей рік благословіння. Учителю наш, востаннє чекаєм ваш перший урок. Попереду наш вирішальний і зважений крок. Лише уявіть, ми у школі найстарші. Незвично це так і відповідально. Ми виросли, вчителю, виросли, мамо, як квіти розквітли поряд із вами.
А я, мов дбайливий отой садівник, до квітів своїх душею приросла, до них дуже звикла, я їх полюбила, а головне, людьми бути навчила.
Хай квітне цей рік, мов троянда, бо він для нас дійсно останній.
Хай квітка душі розцвітає, і знань хай вогонь не згасає.
Хай квітами стелиться доля у рідній Буганівській школі.
Якось Господь 1 вересня 2012 року зібрав маленькі квіточки докупи і благословив їх на 11-річне життя в чудовому саду.
Прийшов перший садівник і полив їх благодатним дощем, добрим, теплим, турботливим, надійним, живильним. І квіточки почали потроху рости. Тоді мудрий садівник додав їм знань, і квіточки почали розвиватися.
На п'ятий рік другий садівник узявся вже за пишні квіти. Він додав досвіду, ще сили знань, розуму, навичок, а крім того запросив до саду ще багато досвідчених садівників допомогти стати навченими квіточкам-красуням.
Так тривало ще 5 років, і наостанок, коли пролунав перший дзвоник 2022 року, у цілющий ґрунт додали всі садівники разом натхнення та наснаги.
Сталося диво! Шкільний сад заряснів таким буянням квітів, якого не бачив світ у жодному райському куточку.
Вам, любі наші вчителі-садівники, будемо вдячними завжди, бо з вашої легкої і вправної руки за рік із квітів з'являться смачні плоди.
А ви, маленькі першокласники, легенду нашу пам'ятайте, про силу знань і про натхнення ніколи у житті не забувайте.
Мої діти, мої квіти душі, ця легенда навчила, що у досвіді, у розумі, у знаннях ваша сила.
Ця квітка душі захисникам, всім героям, хто від війни, від біди закрив нас собою.
Ця квітка душі наставникам, учителям, які віддають силу знань і наснагу нам.
Ця квітка душі батькам рідним нашим за віру, натхнення, за серце велике ваше.
Тепер ми знаємо, є сили і наснага в нас. Ми ж випускний, фінальний клас.
Ця квітка душі моїй Україні, моїй найдорожчій, єдиній. Допоможи нам усім, Боже, квітуча Україна переможе.
Ми квіти України, її пишний цвіт. Нам славити державу на весь світ.
Ми діти Стефанії, Байрактару, навчались під звук ворожого удару.
Калину ми у лузі підіймали, країну своїм сміхом звеселяли. Ми знаємо, нам пощастить в житті. Ми сильні, ми незламні, молоді.
Ми дружній патріотів клас, і з першовереснем вітаємо вас! Наш останній в школі перший дзвоник вже лунає всім. Ми шкільні шануємо закони, і ми вдячні їм, що ми діти славної країни, пам'ятаєм, нашу землю рідну не покинем і не забудем. Рушниками стелиться дорога до наук, до знань, а у мріях тільки перемога, здійснення бажань, що ми діти славної країни, пам'ятаєм, нашу землю рідну не покинем і не забудем. Ой, у Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене так.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квітне мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, Ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.